За словами працівників ДАІ, кількість жінок, які сідають за кермо автомобіля, щороку збільшується. Правила ж дорожнього руху однакові для всіх. Тому 8 березня чи не найкращий привід для інспекторів висловити свою шану та повагу прекрасній статі.
Сьогодні ми будемо зупиняти жінок, вітати їх з цим великим їхнім святом, з днем 8 березня. Ми будемо бажати їм всього самого найкращого, всього самого доброго, щирого, привітного і милого. Тому що ви, жінки, повинні знати, ви водії, і ми, як працівники Державтоінспекції, мусимо ставитися до вас як і до чоловіків. Але ми вас любимо, кохаємо і поважаємо.
У патрульній автівці на Соборному майдані замість звичних бланків і протоколів тюльпани та листівки. Жінки, які зупиняються на вимоги інспектора, спочатку не розуміють, що ж порушили.
Ну, потім вже зрозуміла, як під'їхала, але зразу так <laughs> трохи було.
Відповідально і ретельно до вітання жінок-водіїв приготувалися інспектори, змінивши професійно-діловий стиль спілкування з учасниками руху на мову епітетів та порівнянь.
Щоб у вас на вашій шляху не зустрічалися горби і ями, каже.
Дякую.
А щоб у вас тільки була рівна, приємна, чемна, вічлива дорога.
Дуже дякую.
І прийміть, будь ласка, від нас дай наші квіти і привітання з 8 березня.
Дякую. Спасибі велике.
Всього самого найкращого, будьте, будь ласка, ваші. І ще раз вітаю вас з міжнародним наступаючим жіночим днем. Дозвольте вручити вам квіти.
Дякую.
І відкритку нашим Державтоінспекції.
Дякую.
Не забувайте, що ми, працівники Державтоінспекції, завжди будемо разом вам допомагати. І каже, дай Бог вам довгі роки життя.
Мені дуже приємна ця ваша акція. Дуже дякую вам.